Ребятушки, всім добрий ранок. 6 вересня 2022 рік. Я у відпустці, предостанній день. <laughs> Завтра ще деньочок і на роботу. Я сьогодні на городі. Хочу вибрати помідори і перекрутити їх на сік. Тому що часу обмаль остається. Субота зайнята. Будемо картоплю копати. Зараз я вам покажу картоплю. От. І вже в неділю вже праздник. Іван Головосек, робити нічого не можна, а там уже опять робочі дні, і помідори мої будуть стояти. Тому я зараз їх виберу, тачку взяла з собою, ведеречко, перчаточки. От. Зараз я їх виберу, помию, переріжу, а вечором Саша прийде, ми їх перекрутимо і буду я його варити. Поки не зварю і не закатаю, то що самій важко. Зараз я вам покажу. Ось картопля, бачите, яка чистенька. Саша все поприбирав, залишилось убрати кучі. От. До речі, у нас повітряна тривога. Самольоти літають. О. Отакі то діла. Так, а я буду вибирати помідори. Самольоти самольотами, а помідори треба вибрати. І там ще великі у мене за бурячком. Великі теж не треба вибрати. То що жалко пропадуть, треба вибирати. Ось такі у нас справи. На сьогодні така у нас робота. Ну що, дівчатка, дивіться, вибрала я помідори. Вийшло така кількість. Ну, тут дві тачки. Дві тачки таких нормальних людських помідорів. А це гігантські помідори, ще не повна тачка. Ось такі великі. А цей взагалі, хто знає, що це за помідор такий. В общем, помідори підуть на сік. Ну, буду ще відбирати. Мені завтра, я хочу ще завтра закрити помідор із луком з шашличною приправою. Дуже смачно. Ну, небагато на порцію. І треба мені сирої аджики. Дуже мені вона подобається. Я ні разу її не робила. Хрену трошки тут по сусікам поскребем. У нас трохи є у сусіда. І зробимо такої аджики. І Саші нравиться, і мені вона дуже нравиться. Дуже. Ну, маленькі в мене баночки там є. І на помідори там трошки осталися баночки. А на сік уже у мене трьохляки є. Сьогодні буде операція сік. Отакі діла.